Доброго вечора, ви на каналі з Богданом та Миколою. Зараз у нас е, маленька ремарочка. Їдемо в ліс, має під'їхати трактор. Їдемо в ліс, беремо каністрочки і печемо за березовим соком. Якось так. Дев'ята година вечора, а ми йдемо далі в роботу. Місяць світить гарний, дуже. От трактор зараз під'їжджає, і ми погнали. Все далі будемо показувати, будемо знімати, будемо розказувати. Ми далі, а за деревом дерево, а за деревом дерево. Каже Микола Володимирович, нам ще їхати дуже багато. Ну, скільки нам їхати і що ми можемо тут зняти, не знаю, наскільки підсвічує телефон. Но ми печемо, печемо вогняними. Я ще на диво чистий, навіть дуже чистий. От, враховуючи то болото, по якому ми їдемо. От, у нас, до речі, роботи багато. От, ми сьогодні цю дорогу, ну, в принципі, цю роботу за березовим соком нічого не розраховували. Ми розраховували зовсім на іншу роботу. Завести дошку і її про... пропустити через рейсмус. Бо у нас, в принципі, дошка від три і п'ять, три і шість, три і сім, три і вісім і майже до четверки. Щоб нормально лягали пази, потім можна було поробити і корпуса на вулики, і самі вулики сходили, щоб не було зазорів між дошками, та виступає, та не виступає. От, загрузили два куба дошки і завезли на рейсмус. Сьогодні неділя, в принципі, не хотіли цієї роботи проводити. От, вирішили поїхати за березовим соком. І хлопці в селі нас за ним везуть. Проїхали ми вже до чорта, можна сказати, навіть дуже багато. Не бачу я ні березового соку, ні нічого. Десь він там, десь він там має бути. Де саме? Приїдемо на місце, вже будемо бачити. Що, що? Що він казав?
Все нормально.
Казав, що все нормально. Ну от, печем, печем.
джі пі ес, джі пі ес помітить створює.
Ай-яй-яй. Ми точно туди їдемо?
Тож.
Ну і да. Їдемо.
До речі, там є два старих дерева, і в тих дуплах живуть бджоли, ди-, дикі бджоли. Теж можемо зараз завітати, подивитися, як живуть дикі бджоли. Чи вони вже проснулися з зимової сплячки, чи можливо ще зимують.
Ну то ми вже, <laughs> може, сьогодні вже не поліземо, якщо вони є. Це точно, але біля тих дерев, може, пройдемося. Це звіздець. Як? От хлопці хотіли їхати моєю машиною. Казали, проїдемо.
В минулому році, в минулому році ми як знімали звідти мед, але жалко, що не було чим зафіксувати. Мед був взагалі ідеальний. Лісовий мед, лісовий мед на мед коротше на
Ну, шикарний мед. Е, пробував його. Правда, не його, а з нього медовуху. Нормально. Файна медовуха вийшла. От. А чому ми бджоли, коль, не забрали? Тоді.
Бо не мали куди брати.
Не мали, коли де ми брати, не мали. Мали купу пустих вуликів, а бджоли не мали куди брати. Треба було відводок хоч зробити. <laughs> Насправді ми прикалуємося трошки. Жартуємо. От, але їхати я не знаю, скільки нам ще. <coughs> Отак. Хто сказав про самоту, що ми сумно живемо. Та не живемо ми сумно. Ми собі викладаємося на повних сто відсотків. Як роботу собі не придумаємо, то відпочинок з рибалкою і полюванням на соки. Березові.
О!
Ох, рве. Маши...
На трасу, на трасу виїхали.
Машина рве, болото скаче.
Аквастрада.
Машина рве, болото скаче, але нічого, ми тримаємося. Ми їдемо, все нормально. Отаке, будемо на точці, вже доїдемо, будемо знімали, як ми качаємо той березовий сік. Ну, я маю підозру, що качати ми його не будемо, ми його просто візьмемо, позаливаємо в ті каністри. О, одні, ще я сиджу з Колею на, на одній чи на двох. От. Більше я схиляюсь до тої думки, що воно так буде. Ну не качати, це точно. Продовжуємо далі їхати. От, казала колись мені одна людина, що я дуже сумно живу. Напевно, він або, напевно, не розібрався в тому, як я живу. От, і щось не дуже сумно мені виглядає. Болото по коліна. От. Хотіли їхати машиною. Не знаю, куди би ми були заїхали, але якось так. Ой, ще на точку, на точку не прибули. Ну, десь вже, напевно, в лісопосадці. Вже би мали під'їжджати. От. Ні.
Поки що дерева тільки одні дуби.
<laughs> Дуби. Насправді не сумно ми живемо. У нас от такі поїздки дуже часто відбуваються по-різному. От, я не знаю, чи ви побачите то болото, по якому ми їдемо.
До речі, про диких звірів розкажи.
Про, про яких?
Тут є ймовірність того, що є дикі звірі, зайчики, кабанчики, косулі.
Косулі, зайчики, камбанчики. І, і що ми з ними будемо зараз робили, Коль?
Не будуть нас зустрічати.
Ага. Не зустрінуть вони нас.
Полювання заборонено, але ми хоча б будемо спостерігати, як вони живуть, як вони їздять.
От. Каже Микола Володимирович, дикі звірі зустрічати, вони нас будуть, чи ми їх, не знаю. Ну, от, але от, от так печем, печем вогнями, їдемо за березовим соком. Це наша поїздка вже не перша, ми кожного року їздимо за березовим соком. Один рік ми взагалі, якби розказали історію, тримайся, бо я зараз цілий в болоті буду. Ми би як розказали історію, як ми за ним їхали, то, не знаю, мільйон переглядів би точно було.
Це була дика історія. Поїхали з одним свердлом і двістилітровими бочками за соком. Набрали ми повністю. Правда, потім нас звинуватили в тому, що ми не могли стільки накачати. Ми накачали за годину часу. Ну, кому як вдається. Кожного своє. От, от так. От так печем. Печем вогнями. Так, березок я не бачу. Бачу тільки дуби є сині, і ще грабки по боках. Не знаю. От. Оце все, що ми бачимо. Ну, а їдемо за березовим соком. Хтось би сказав, намахуємо. От ні, березовий сік є в бутилочці. Пляшечці.
Зафіксуй, що це дійсно береза, кора біла. Ніхто нікого не обманює. Також можеш зазняти там набагато товстіше дерево. Йдемо ще друге зафіксуємо.
Е, давай зафіксовуємо. Ти став назад бутилку. От. От так відбувається добування березового соку, за яким ми їхали. Довго їхали. От так ми його збираємо. Не.
Так, що там?
Все файно, там виливай.
До повного?
До повного, звичайно. От. Ви не подумайте, що ми його добуваємо незаконним шляхом. Шлях весь законний.
Просто днем не вистачає часу.
Просто днем ми не маємо часу. Ми дійсно його не маємо. Хто би там не сміявся і не думав, що воно якось інакше або якось. Нам не виходить або ми не хочемо. Мені здається, взагалі, якби було в сутці сорок вісім годин, то нам би його теж бракло. Ну, поки що якось так. Отак ми добуваємо. Наберемо повні каністри, загрузимо вже на нашу фіру, да?
То не фіра, а е, трактор на прицепі.
Трактор на прицепі з фірою ззаді.
Бджоловіз майбутній, до речі.
А, є.
Я ж тобі говорю.
Ну, ти десь бачиш ті бутилки?
Бачимо, йдемо прямо по курсу.
Йдемо по курсу.
А за деревом дерево.
Йдемо по, йдемо по курсу. Збираємо бутилки, збираємо сік. Да. Вам взагалі не шутки.
Повні.
Повний сік. Диви, навіть виливався. Йох, скільки соку, диви, теж повний. Капець. Це просто капець. Микола Володимирович, це капець. Я ж такого не бачив. Знаєш, де я бачив? Пам'ятаєш три роки тому, як ми були, добували сік? Е...
Коли ми самі доставляли?
Не я самі. Ну, якось так нам самим не вдалося його накачати. Але по факту,
Ми тоді що, мали п'ять кіло м'яса, картоплі, Ще щось ми там мали. Ну,
Закуски ми мали багато.
так, в принципі, зранку приїхали і до вечора нам вистачило. І соку було повно. І Роман Григорович, до речі, треба про нього згадати. Тоже, тоже приїхав.
Приїхав був з нами, чи за нами, чи з нами.
Так,
Ні. Він же тоді не годен був говорити. Він був в яких мештах, так?
так, майже.
В мештах приїхав. <laughs> Ти пам'ятаєш, ти пам'ятаєш ті мешти?
То взагалі було.
<laughs>
А сок солодкий, до речі.
Так.
Так. За здоров'я.
За здоров'я. Давай, давай. За здоров'я. Все файно.
Супер.
Кажеш ликнути?
Солоденький взагалі. Я, я, я не знаю, чи ти не хочеш.
Ну да. Що не хочу?
Кажу, додому давай наберемо.
А, ні, чекай. Ти ще не набрав. Набирай. Отак. Так, ми далі працювати, ми далі добувати сік. Вже коли вже будемо сиділи на фурі, фірі, фурі, на бджоловозі, тоді вже будемо.
Бджоловозі. Ні, до, до речі, ми ще мусимо поїхати до тих двох дерев, де ми в минулому році брали мед з дупа.
Все, нема питань.
Мусимо переглянути.
А вони в тому районі десь.
Та, ну, звідси вже, в принципі, можна пішком дойти. Я, в принципі, орієнтуюсь, де ми зараз знаходимося.
Ти знаєш, яка година зараз?
Це не важно. Головне, що...
Давай тако по лінії йдемо. Там он дивися, раз, два, і зараз бочка готова.
Так. Хлопці там на задньому плані теж печуть дротом, зверни увагу.
Ні, хлопці теж збирають, я не знаю, чи буде видно. Там хлопці збирають, тут ми збираємо. Там ще одні збирають. Все нормально, ви не думайте, що все незаконно. Все законно. Все файно.
Нічкою краще береза дає сок, і він солодший набагато.
Ага. А яка йому різниця між нічкою і днем?
Краще береза вночі дає сок.
А як? Угу, угу.
Тобі говорю. Береза це що? Жіночий рід чи чоловічий? Жіночий.
Ну. То файно дає тоді, да?
Сік.
Сік.
А.
Який?
Березовий.
Березовий, правильно, Коля, правильно. Іменно березовий сік. Ні, гарно, гарно, Кока-Кола чистесенька.
Кока-кола без цукру.
Без цукру. Все, накачали ми соку. Каністри повні, Микола Володимирович в них сидить. Повнісінькі. Все добре. Все добре в нас. Не знаю, чи вам буде видно. От, трактор валить болотами такими, що звіздець. От, я ще не дуже затрасканий. Но стараюсь трохи обминати ті всі його безболотникові маневри. От, але, в принципі, все нормально. От такий Гарний лісок з гарними березками, які вам, напевно, не дуже видно. На світло трактора щось трохи попадає, щось трохи не попадає. По-різному буває. Але, в принципі, нормально. От, і от такий момент. От так. Не зовсім сумно ми живемо. Все гарно в нас виходить. Роботи в нас дуже багато. Ну, але ми з нею справляємося, і я думаю, справлятися будемо надалі. Тому отак. Була би сутка сорок вісім годин, нам би її було мало, було би п'ятдесят шість і більше, теж би було мало. На даний момент маємо двадцять чотири і тим і тішимося. Теж нам підходить досить непогано. От, всім гарного вечора, гарної ночі. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували.
Тримай на мене.
Нагрузили ми соку, от, повні каністри. Вже завершили повністю всю викачку березового соку. Вертаємося додому. Отак. Трактор валить як дурний. Реально, як дурний.
По чорній силі.
По чорній силі. Такими болотами, не знаю, чи вам видно буде, бо все ж таки. Все. Бочки повні, соку накачали.
Успішно добрались додому. Без пригод і зауважень.
Успішно добрались через ці болота. Без пригоди і зауваження, каже Микола Володимирович. Ну, в принципі, нормально. Нормально понакачували, нормально позбирали. Успішно приїхали, в принципі, більш-менш чисті. Ну, є, є.
Сік чистенький, як сльоза.
Сльозиночка, сльозиночка наша.
І, до речі, на смак солодесенький такий, що цукру не треба.
Ну.
А до речі, з нього ще можна зробити такий квас нормальний.
Я квасу ніколи не чув.
Так, роблять, роблять квас.
Отак. Так ми з'їздили, так склалась наша дорога. Буде щось цікаве, будемо знімали, будемо показували. Всім до побачення.
А нічні звірі теж бачили.
Не бачили ми з ним.
Я бачив зайчика одного.
<laughs> Ти не тих зайчиків бачив, Коля.
А ти? А ти білочку бачив чи ні?
Білочки, чекай ще трохи. До тої білочки треба дійти. Ще, ще не бачив, але все в процесі. Все в процесі.